Метою заходу, на який було запрошено студентський актив Житомирського національного агроекологічного університету, стало обговорення ситуації щодо перспектив реалізації євроінтеграційного курсу держави.
Наскільки я розумію, ініціативою громадська організація «Євроклуб» виступили проведення даного, даного круглого стола. Тобто ми підтримуємо ініціативи стосовно демократичності, прозорості, відкритості.
На розсуд учасників дискусії було запропоновано наступні теми виступів експертів: що дає Європейський Союз своїм громадянам, впровадження європейських стандартів у розвиток аграрного сектору України, європейські цінності та гендерний аспект, політика держави щодо національних меншин.
І будемо говорити про європейську політику, гендерний аспект, а також в питаннях захисту національних меншин, які є обов'язковою умовою для толерантної взаємодії в країнах Європейського Союзу. Таке питання будемо порушувати.
В якості експерта виступив магістр міжнародної інформації Сергій Бабський. Він запропонував розглядати питання, чим сьогодні живе Євросоюз та що потрібно знати молодому поколінню про євроінтеграцію.
Перспективи вступу і членства України в Європейському Союзі. По-друге, будуть, напевне, підняти питання проблемні, як зараз живе Європейський Союз і з чим може стикнутися Україна. А по-друге, все ж таки хотілося б сьогодні наголосити молоді на всі позитивні, негативні риси, які очікують нашу державу від вступу в Європейський Союз.
Пропаганда європейських цінностей, формування європейського менталітету у молоді, стимулювання громадянської позиції у справі реалізації євроінтеграційного курсу держави. Саме таке значення має для нас День Європи в Україні.